Привіт! Сьогодні готуємо сирник Нью-Йорк. Сирник або чізкейк. Цей сирник готується надзвичайно просто, він завжди виходить надзвичайно смачний, дуже класний. Чесно, вам дуже рекомендую його приготувати, тому що ну, не було такого, що він мені не вдався. Він завжди виходить. Його можна подавати просто на чисто, і він є ідеальний. Можна й до нього приготувати якийсь полуничний соус, щоб трошки підкреслити цей контраст солодко, солодко-кислий, і також буде дуже смачно. Починаємо з того, що нам треба подрібнити наше печенько. Нормально це робиться три хвилини в блендері. Я його просто буду дрібнити в такий спосіб, в ступці, але перед тим я його добряче поб'ю в пачці. Таким чином це мені дуже пришвидшить весь процес. Покажу, як я це роблю. Спочатку ось так. Я, він вже практично готовий, але ще перевіримо. Я це відкрию дуже обережно, відразу пересиплю собі. В цей час можна вже вмикати духовку на сто шістдесят градусів. Поки я це роблю, мені залишилася ще одна пачка, і так, це навіть без блендера швидко робити. Минуло всього п'ять хвилин. Я собі відважу масло і буду розтоплювати масло. Мені потрібно сто тридцять грамів масла. Так, ще трішки. Добре. І ставлю на низький вогонь. Нехай це розтоплюється, поки я буду закінчувати з моїм печеньком. Масло вже розтопилося, але ще хвилинку почекаю, тому що воно класно, коли трошки довше розтоплюється, воно тоді набирає такий смак паленого масла. І насправді воно настільки додає свого характеру до того сирника. Нам також потрібно додати до нашого печення, е, одну щепку солі. Ну ось, масло набрало такого кольору, темнішого, і тепер воно має дуже гарний аромат. Воно готове. Виливаю масло до печива.
Я маю таку баночку, склянку, що-небудь, що має <clears throat> рівні кути. І тепер просто втрамбовуємо наше печиво і пам'ятаємо про боки. Покажу, ось так це виглядає. І зараз е, вставляю в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер можна собі приготувати всі інгредієнти. Взагалі важливо в тому сирнику, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Тобто їх треба витягнути трохи завчасно. В тому сирнику не треба, щоб його дуже наповітрювати. Він тоді не буде такий добрий. Тому його треба максимально мало змішувати. А міксером ми доб'ємося того результату, що він буде більш наповітряний і він не буде такий смачний, як би мав бути. Саме тому я не використовую міксера, а буду старатися мішати максимально мало. Починаю з наших сирків. Деколи в тих сирках є вгорі вода виділяється, її варто злити. Тепер відважую цукор. Так, і ванільний цукор. Оскільки сирок кімнатної температури, а не холодний, він дуже легко перемішується з цукром. Він надзвичайно м'який. І тепер можна додавати решту. Тут в мене вершки тридцятивідсоткові. Ось. І сметана. <clears throat> Знову ж таки, все повільно, але ретельно змішую. Змішую я так, щоб не було грудочок. Тепер можна додати в сумі трошки солі. Нам потрібні тут три яйця.
Щоб пришвидшити цей процес вимішування е, сирної маси з яйцями, я їх ще перед тим, як туди вливати, перемішаю добре. І ось якраз минуло дванадцять хвилин, тому я буду витягати моє печиво з духовки, і воно якраз буде мати час на те, щоб висохнути трошечки. Добре, печиво остиває, можемо повернутися до нашого, до наших яєць. Тут вони гарно вимішані, як бачите, все рівномірно, і повільно вливаємо це до сиру. Ось так. І тепер, коли воно трошечки вже, скажімо так, більш-менш вимішане, можемо додавати наш кукурудзяний крохмаль. Добре, і тепер можна додати лимон. Е, тобто сік з лимона мені також потрібні дві ложки. О, ні, у мене лимон закінчується. Взагалі потрібно дві ложки, але мені здається, що у мене значно менше. Все перемішуємо. І я побачила ще одну кісточку. Ось так. Сирна маса готова. Вона вже не має взагалі грудок. Ось покажу тут зі зближенням. Вона дуже легко перемішалася і на все пішло насправді мінімум часу. Тепер мені потрібно закип'ятити воду. Взагалі цей сирник буде варитися якби в водяній ванні. Е, і так, я не сказала про дуже важливий крок. Перед тим, як випікати наше печиво у духовці, наше деко потрібно захистити фольгою алюмінієвою. Чому? Тому що, як я зауважила, ми будемо випікати сирник у водяній ванні. Тому я завжди захищаю її ще додатково фольгою. І то не одним шаром, а навіть двома. Але це треба зробити дуже ретельно, щоб в нас точно не потрапила туди вода. Я покладу собі рушничок, щоб точно вбити всі е, якісь повітряні бульбашки, які могли бути вже в сирнику. <clears throat> Вливаємо нашу сирну масу до тістечок. Хочу зауважити, що моя тортівниця має двадцять два сантиметри в діаметрі. Тепер трошечки це вирівняємо.
Хочу показати, наскільки це виглядає гарно. Так, це я буду пекти. Ось в такий спосіб вставляю мій сирник тут. Ось. І можна вставляти в духовку на одну годину. Отже, сирник буде пектися годину. Важливо не відкривати духовку, поки він печеться. Після того, як мине година, вимикаємо духовку і так залишаємо наш сирник ще на одну годину. Потім ми його витягнемо і будемо охолоджувати, звичайно, при кімнатній температурі, а тоді в холодильник, найкраще на цілу ніч. Привіт на наступний день. Що кажеш, привіт? Добре, я знайшла дуже велику лопатку. Не знаю, чи мені нею буде зручно. І спробуємо його перекласти, але це насправді не аж так легко. О! Вдалося. І тепер час декорувати. Я вже собі приготувала декорацію. Плюс-мінус. Зараз її будемо викладати. Це малина, полуниця і волошки. Ми з Миланкою хотіли вас заохотити підписуватись на наш канал та лайкувати це відео. Ми обіцяємо багато цікавого контенту та дуже смачних рецептів. Що ж, пробуємо? <laughs> Пробуємо сирник. Так, ріжемо.
Mm, no, no.
Скажемо па-па.
Papa.
Па-па!